Усім привіт! А я продовжую вас знайомити з життям у Братиславі, а саме з цікавими місцями, які можна відвідати тут. І сьогодні в мене гарна прогулянка в чудовому місці, яке варте вашої уваги. І зараз я вам все покажу. І як же ж я могла пропустити відкриття ботанічної загради, ботанічного саду в Братиславі? З жовтня місяця до першого квітня ботанічний сад був зачинений. І вже п'ять днів, як зустрічаю своїх прихильників, таких як я. Бо я обожнюю природу. Тут є каса, де можна придбати квиточки. Добрі. Добрі. Така ціна за доро... для дорослої людини чотири п'ятдесят, для дитинки євро п'ятдесят. Зараз купимо квиточок і підемо з вами далі. Сам ботанічний сад знаходиться за декілька зупинок від старого міста, але тут тихо, спокійно, гарно, птички співають. Боже, яка краса, магнолії цвітуть. Зараз буду показувати вам все взагалі. Має зелений колір і дуже багато яскравих кольорів, тому що зараз період цвітіння. Обожнюю весну. Я сама народилася весною в травні. І коли це все життя розквітає, все дуже класно. Гарне, гарне місце, я раджу вам його відвідати. Сезон магнолій. Тут у нас кактусова поляна, як я її називаю. Зібрані різні кактуси. Але вже, бачите, з перших кроків і вже видно, яка краса тут. Всі фотографуються. Якщо зразу направо піти, там м, тепличка. Я трішки загляну в них що, але от хочеться показати, що в самому саду, яка краса. Навіть не потрібно ніяких фільтрів. Оце і є життя. Птички співають, фонтани працюють уже в нас в Братиславі. Такі цікаві дерева і скленіки, це і є теплиця. Там дуже багато таких відділів для різних рослинок, бо для них потребується ж різна температура. Я покажу вам трішки, що тут є. Да, будьте готові, тут така вологість. Але кольори, кольори які просто.
Подивіться, що тут. Мені здається, це папая. А ні, лова. Дуже схожа на папаю. Такі плоди. <laughs> Як гарно. Скільки тут рослин. Скільки треба труда, щоб за нього, за ним доглядати. Просто кожна рослинка потребує свого догляду. А тут прям оранжерея. Такі якісь всі тропічні рослинки, які цвітуть, а які просто мають зелене листя. Ну, це, звичайно, у нас монстера в мене. Скільки вдома таких було. Ой, які вони високі. Відчуваєш себе, як в тропіках. Таке цікаве дерево, бачите, який стовбур плямистий. Звичайно, банани. Якщо трішки пізніше, десь в травні, то навіть вже будуть плоди. В тому році ми бачили цілу зв'язку, жовтенькі, натуральні. Ну так, ідемо далі з вами. А це моя найулюбленіша тепличка тут. Десь з басейном таким. Не знаю, чомусь вона саме більше мені подобається. Але це трошки пізніше, да, буде. Кувшинки тут будуть квітнути. М, яка гарна квіточка. Дуже класно весною. Такі кольори різноманітні, які яскраві. М. Я ж кажу, багато орхідей тут. Бачите, просто на стовбурі. Яка гарна орхідейка. В кожній тепличці щось все одно, ви знаєте, цікаве. Такі квіточки гарні, жовтенькі.
А там цікаво. Це корінь такий? Чи це листочок? Звичайно, за одну годину ти ботанічний сад не обійдеш. Так що раджу приходити сюди на цілий день. Можна з родиною, можна самим. Бачите, навіть така квіточка росте на стовбурі просто. А вон знову орхідеї. Закінчує теплички, оранжерея кактусів. Це для любителів кактусів. Не тільки кактуси теж є, бачите? Колись в мене була така квітка, але я не знала, як доглядати за нею. Тому вона в мене зовсім не цвіла. А треба, мабуть, їй волога спеціально. От скільки тут кактусів. Такі великі, гарні. А ми з вами йдемо далі. Дуже незвичне дерево таке. Мені чомусь подобається. Таке цікаве. Тут уже клумбочки йдуть. Бачите, всі весняні квіточки, які перші з'являються, то завжди цвітуть. Навіть тюльпани, але вже трішки відцвіли навіть. Фотозони тут можна фотографуватися. Бачите, блакитні, жовті, білі кольори, сині. І, звичайно ж, неперевершений звук природи. Там сон травичка теж. Мами з дітками полюбляють сюди приходити, якщо ще дітки маленькі, можуть поспати в колясочці, а мама відпочинуть просто. Отак на природі. Можна купити квиточок і на цілий день прийти сюди. Бачите, кожен куточок цього саду неперевершений. Скільки, скільки років треба було збирати ці рослинки, я навіть не уявляю, щоб їх помістити в цьому ботанічному саду. Бачите, трішки пізніше все більш-більш розцвіте, розпустяться бруньки і буде ще гарніше. Але вже так гарно, дивіться, як зелено. Ось такі туйки підстрижені.
І ось рай для жінок, та й не тільки. <laughs> Магнолії цвітуть, нарциси ще цвітуть. Там біленькі, і там десь розовенько повинно бути. Зараз подивимося, квітне воно в цьому році. О, така вже відцвітає. Так, так, є така рожева магнолія. Зараз підійду, вам покажу ближче. Бачите, тут декілька дерев. Трішки щось не повністю воно цвіте в цьому році. Ви ще можете встигнути. Дивіться, вона тільки буде розпускатися. Можливо, із-за того, що вона трішки тут е, в тіні, да? І вон за нею ще така ж сама рожева. О, такі класні бруньки. Ну, подивіться. Невже це не краса? Так, підрізали дерева. Тут такі хвойні дерева більше, так? І я підійшла до цієї магнолії. Скільки різновидів її є. Ну, отакої, до речі, я ніде не бачила. Бачите, як наша ромашечка. А вже опадає. Ще трішки-трішки бруньки, квіточки не розпустились є де. Так що можете ще встигнути, я думаю, і ще тиждень десь можна зробити фото. А там на галявині, де зараз квітнуть нарциси, вже в наступному місяці, десь на початку травня, будуть квітнути піони. Обожнюю піони. А ви? Дивіться, ще там магнолія біла квітне, така ж сама ромашка. А ще хочу поділитися своєю найулюбленішою частиною ботанічного саду. От саме ця частинка мені дуже подобається. Не знаю, тут так м- тепло, комфортно, можна посидіти, книжечку почитати. Тільки що проходила, скільки тут ящерок уже. Десь, десь бігла, бігла маленька <laughs> шарудить. Ай, це так якось середньовіччя опинитися можна. Зараз туди трошки підійду, вам покажу. А от далі ви вже бачите, там багато-багато табличок. Це розаріум. Там трояндочки десь в другій половині травня вони будуть цвісти всі троянди. Повірте, аромат <laughs> дуже, дуже ароматні всі. Ось бачите, це все троянди. І вони ще ще маленькі, підростуть за місяць і будуть деякі навіть вищі мене. Бачите, така зона. І рибки тут плавають.
Бачите, які кольори. Як можна не милуватися ними? От іще далі троянди, бачите. Але хвойні дерева такі різні. Бачите, бесідочки теж можна прийти, посидіти, відпочити. А ми підходимо до інстаграмних фотозон. Завжди любителі є пофотографуватися. Дивіться, яка гарна магнолія. Боже, які гарні квітки. Такі великі бутони, вся вона цвіте. Але поспішіть сфотографуватися. Десь декілька днів і вона вже, бачите, вже осипається. Ловіть гарний момент. Магнолії збирають своїх шанувальників. З дітками гуляють, сім'ями, пари, фотографуються. Ну, як можна пройти мимо такої краси? А пахне, пахне. А тут, проходячи повз цю галявину, я згадала дитинство. Як ми ходили в ліс, і це перші квітки, які там були в лісі. Ностальджі. <laughs> Ще для тих, хто приходить сюди з дітками, хочу показати, що є тут дитяча площадка, ну, не така велика, звичайно, як по місту, але качелі є, дві гірки, і ми йдемо далі. Тут озерце невеличке є, навіть є риби, черепахи. Зараз подивимося, чи вже там є жителі саду у водоймі. Дивіться, просто-просто очі радіють, дивлячись на цю красу. Ці квіточки, квіточки. Да, як швидко плине час, ми вже дорослі. Так що даруйте радісні моменти своїм діткам, своїм рідним. Просто проводьте час разом.
Іду з цієї сторони і бачу ціле сімейство черепах. Зараз спробую підійти, не втечуть вони. Бо того року тікали зразу, відчували, що хтось до них іде. Бачите, дуже гарна галявина. Бачили черепашок. Сподіваюсь, вони зараз не втечуть, коли я підійду ближче. Ось скільки їх на сонечку гріється. Мокренькі. Такі великі. Ось жителі цього озера. Але рибок не видно, бо ну, така не дуже чиста водичка. Чотири, чотири черепашки. Ну, не будемо відволікати від, від сонячних ванн їх. А, то п'ята пливе. Я думала, то якась паличка, а то п'ята черепашка пливе до них. Просто така мутна водичка, не дуже розібрати можна. Тут ще локації. Бачите, гарно, як підстригли кущі. Черешенька цвіте. Схоже, як сакура. М-м, як пахне. Яка краса. Бачите, фотосесію зробили сьогодні сімейну. Чоловіки, фотографуйте своїх дружин, <laughs> коханих. Це класно, дивіться. Це дуже гарно, дуже. Ця частина, бачите, саду не дуже ще розквітла. Але там будуть дуже гарні квіточки, трішки пізніше, вже літні такі. Це весною розцвітають. І птичка теж шукають щось смачненьке тут. Ось така зона для фото.
І не бояться, не тікає. Жителька саду. Ось черешенька буде цвісти. Теж дуже гарно. От скільки локацій. Кожна гарно по-своєму. Ну і тут такі бесідочки. Це все обросте, буде класно цвісти. І дуже теж гарні фотозони. То тут більш така зелена зона різних кущів, дерев. Воно по-своєму гарно. Тут менше квіточок таких, але дуже багато можна, можна почитати, да, які тут дерева посаджені. Ось дивіться, які гарні шишечки. Маленькі, червоненькі такі, бордові.
Všelijaké.
Передам вам трішки атмосферу. І якщо ми будемо йти прямо від входу, тут Папенцова скалка. Я вам покажу, як тут красиво, як в долині такі гоблінів. <laughs> Чомусь вона мені, ця галявина, нагадує її. Не знаю чому. Трішки-трішки далі спуститися. Бачите, дуже багато табличок. Це ж під кожною табличкою якась рослинка одна. Уявіть, скільки їх зібрано тут. Яка краса. Обов'язково відвідайте ботанічний сад в Братиславі. Хто обожнює природу, так як я, то ви будете задоволені. Я вам обіцяю. Бачите, така локація. Вона невеличка, але по-своєму вона гарна. Ці камінчики, водичка, папороть, такі синенькі квіточки. І, звичайно ж, спів птахів.
Це взагалі такий колір дуже насичений, світло-фіолетовий. Не можу сказати, що за рослинка, чи вірніше кущ, але дуже гарно. Бачите, тільки початок квітня, а вже все зелене. Неможливо зупинитися. Все хочеться вам відзняти, сфотографувати. Поки я гуляла, знімала відео, трішки починається дощик навіть. Бачите, погода змінилася, трішки стало пасмурно. Але я думаю, зараз трішки хмарки розійдуться і буде, буде все добре. Я дуже гарно провела сьогодні час. Природа надихає мене. Когось море, когось океан, а мене природа. Під спів птахів. Іду монтувати вам відео і ділитися на своєму каналі. Бажаю гарних днів, щасливих моментів. Бережіть один одного. До нових зустрічей, па-па!